Цього року нашому фонду вже виповнилося десять років. Всі ці роки ми працюємо у сфері міжнародних відносин, культурного розвитку, і оскільки саме основною метою було відкривати Україну світу. Але декілька років назад ми прийшли до висновку, що дуже важливим є працювати з молодим поколінням, і саме молоді професіонали, молоді люди віком до тридцяти п'яти років стали пріоритетом багатьох наших проєктів. І ми започаткували багато освітніх ініціатив. Спочатку це були культурні освітні ініціативи, де ми створювали платформу для спілкування з сучасними українськими письменниками, митцями. І потім ми спілкувалися з нашою аудиторією і прийшли до висновку, що дуже важливим є також обговорення питань, які стосуються особистісного росту. І це була якраз ініціатива голови нашої наглядової ради Терези Яценюк, яка є психологом, щоб розпочати проєкт, на зустрічі, одної з яких ми сьогодні присутні, це «Відкрий себе». Під час цього проєкту ми намагаємося підняти питання, які хвилюють кожного з нас. Це мотивація, це розуміння щастя, це відносини в родині. Наша перевага в тому, що ми це робимо безкоштовно і відкрито для всіх. Ми дуже багато різних тем піднімаємо, це дуже часто стосується відносин між людьми, стосується сімейних відносин з батьками, батьків, дітей. І ми весь час намагаємося реагувати на аудиторію і слухати те, що вони вважають за пріоритетним, що би вони хотіли обговорити наступного разу.
Есть стереотипы красоты и есть стереотипы восприятия красоты. Многие люди, к сожалению, считают, что красивый получает на двадцать процентов больше.
Надо уметь себя любить.
Красота – это не только внешнее проявление. Красота – это состояние души, красота – это харизма, красота – это восприятие мира.
Правда, українська жінка, вона прекрасна, вона генетично красива душею, вона генетично красива тілом, вибачте, волоссям, шкірою. І генетично вона красива вмінням кохати. Я думаю, що всі, хто сьогодні мали можливість послухати, подивитися на цей чудовий тандем, вийдуть звідси з прекрасним настроєм, люблячи себе, поважаючи себе і розуміючи, що вся краса жінки української знаходиться отут, всередині.